Вас вітає авторська українська поезія. І навіть в горизонтальному положенні українці непереможні. Любі українці, недільного вам тихого ранку, тихого дня, вечора, Божого захисту і пам'ятайте, Україна переможе. Стільки сумних днів та безсонних ночей, боротьби, сміливості та сили. Мільйони в країні заплаканих очей. Кляті вороги нас ракетами крили. Але вони ніколи в нас не загребуть козацький дух і витримку сталеву, і любов до неньки в нас не заберуть, і українську мову кришталеву, віру, надію, братню підтримку, волю, яка змусила нас поважати весною, літом, восени чи взимку. В українців цього не відібрати. Дякую за увагу, за вподобайки, за поширення, за репости. І пам'ятайте, все буде Україна.